Яких тільки байків в той день не було в середмісті Коломиї. Тут і двоколісні, і триколісні, ретро та сучасні мотобайки. У натовпі глядачів чимало дітлахів. Даник, якому 8 років, прийшов підтримати свого дідуся-байкера.
Бо це мій любимий моцик. Мені дуже це подобається. Я з мамою поїхав, і дідо тільки що недавно поїхав.
Лучанка Алла вже понад 5 років захоплюється байками. До Коломиї приїхала із коханим.
Намагаємося підтримувати моторух, подорожуємо часто по Україні. Раніше до війни подорожували за кордоном. За ціле літо, ну і зараз уже осінь, це я вперше. Вперше на такій події, де є скільки мотоциклістів, байкерів. І це надзвичайно радісна для мене подія, тому що це як ніколи показує все-таки згуртованість.
Це один із наймасовіших мотоз'їздів за останні роки. Тепер не часто побачиш таку кількість байкерів в одному місці одночасно.
Івано-Франківська, є клуби з Львова, є багато фрірайдерів так званих, це люди без клубів. Є представники громадських організацій, є представники волонтерських організацій. Всі робимо одну справу, збираємо на різні потреби, але мета у нас і ціль одна – це перемога.
Юрій Гуляк каже, що основна мета таких заїздів – допомагати військовим, адже байкери і глядачі під час таких заходів донатять на ЗСУ.
Ми завжди підтримуємо всі ініціативи, багато донатимо, багато збираємо в своїх кругах. Ну, чим раз воно складніше виходить, мусимо вдаватися до таких от екстравагантних методів.
До речі, такий же мотоз'їзд відбувся і у Івано-Франківську. На обидвох заходах зібрали для наших захисників понад 60 тисяч гривень. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».